Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити вона себе не може. Це святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. За нашу багатовікову історію не раз доводилось українським героям ставати на її захист. І не раз доводилося краяти на шматки душу, назавжди прощаючись з полеглими воїнами. Сьогодні крізь нестерпний біль, сум і гіркі пекучі сльози Бориспільська громада зібралася провести до місця останнього спочинку Олега Носача, свого захисника, який, будучи вірним військовій присязі, загинув під час виконання бойового завдання. Щира усмішка і життєрадісність Олега, відкритість світові і людям, доброта і чуйність прихиляли до нього серця людей. Тверда упевненість і сила духу допомагали добиватися поставлених цілей. Олег ще з дитинства мріяв стати військовим. Навчався у ліцеї-інтернаті номер двадцять три «Кадетський корпус». Після його успішного закінчення поїхав до Польщі опановувати ай ті-технології. Але, будучи справжнім патріотом, після повномасштабного вторгнення без вагань покинув мирне життя у Польщі і, ледве досягши повноліття, став на захист рідної країни. Приєднавшись до лав розвідників спецпідрозділу «KRAKEN» ГУР Міністерства оборони України. Щоразу безстрашно йшов у бій, адже розумів, яку відповідальність разом із побратимами несе за майбутнє України. тридцятого січня під час виконання бойового завдання Олег Носач віддав своє життя за Україну, її кращу долю і перемогу, ставши наймолодшим із славної когорти небесних захисників нашої громади.
Світла пам'ять про справжнього патріота навіки залишиться в наших серцях. Вона буде нагадуванням усім нам про те, яку ціну заплачено за голубе небо над нашими головами, та як усім нам треба любити нашу Україну. Згадаємо Олега Носача, усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Він прийшов до нас <clears throat> дуже сформованим і націленим хлопчиком, бо його виховувала не тільки мама, а й бабуся. Всіх зусиль докладала Люба Михайлівна, виховуючи його на кращих зразках. Вибачте мені, але він був таким молодогвардійцем, як і Олег Кошовий, і Сережа Тюленін, бо це заслуга бабусі. Ми з нею співпрацювали найбільше. Вона докладала максимум зусиль. І він був хлопчик активний, ерудований, математично дуже здібний. Він був першим. І в класі він завжди був лідером. І мрія його з дитинства здійснилась. Я буду військовим, Тетяна Петрівна, я буду командиром. Так писав він у своїх творах. Невблаганна смерть. Я знала, що він не буде байдужим. Я знала, що він себе проявить, буде активним патріотом, бо він таким був все життя.
Він поклав своє життя в битві з ворогом. Ми всі дуже його шануємо та скорбимо. Нам його дуже не вистачає. Насамперед хочу сказати, що ця людина була дуже добра. Вона завжди була вічлива, завжди була рада допомогти. Навіть коли він ушов від нас після четвертого класу, пішов навчатися в Суворовське училище, він завжди підтримував з нами зв'язок. Він приїжджав до нас, заходив до нас в клас, та й все ж разом грали. Мені дуже шкода, що мій однокласник загинув.
Він любив життя та любив жити. А сьогодні ми схиляємо голови у вічній скорботі. Війна забирає найкращих, достойних слова герой.
Складно підібрати слова співчуття і жалю до батьків, які втратили свого сина, які, на жаль, вже не зможуть розділити кращі моменти майбутнього життя. І, ви знаєте, наш святий обов'язок перед кожним із наших захисників, перед батьками, перед матерями цих дітей, творити пам'ять про них, про цих хлопців, пам'ятати про їхні подвиги, про їх героїзм, про їх сміливість. Одне тільки те, що цей хлопчина, перебуваючи у Польщі з початку війни, покинув все, своє світле майбутнє і став на захист нашої батьківщини. Прийміть найщиріші співчуття, дорогі батьки. Схиляємо низько голови з приводу втрати такої страшної.
Ця втрата нагадує нам про пекло війни, в якому гине цвіт української нації. Шануємо подвиг кожного, хто відчайдушно протистоїть підступному ворогові на передовій, з готовністю покласти життя за вільне майбутнє прийдешніх поколінь. Шановна громадо, давайте гідно і з почестями проведемо в останню дорогу нашого захисника. Віддамо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу.